Брат Олександр, ти не можу не спитати, таке сьогодення, така реалія сьогодні. Я запитаю вас, секс на відстані, коли війна, коли чоловік на війні, а дружина, можливо, за кордоном взагалі, і дистанція не один місяць, і вже й не один рік. Чи дозволено, чи можливий секс по скайпу, по телефону, по вайберу?
Я скажу так, що ми всі розуміємо, що це значить секс по онлайн. Ось. І ми розуміємо, що питання стоїть самозадоволення.
Угу.
Ось. З одного боку, люди, які це практикують, вони виправдовують це тим, що ну, ми ж чоловік і дружина, ну ми ж і так знаємо один одного, ми ж якби блудом не займаємося і тому подібне. Якщо подивитися якби тільки з цього боку, типа морально вони чисті, вони ж відкриті, яка різниця, чи один від одного вони голі знаходяться там відкриті один до одного, чи то там по телефону вони бачать. Ось. І питання не в цьому стоїть більше. Мені вже багато це питання задавали, бо з нашими проблемами, коли чоловіки і дружини роз'єднані, є інші опасності, такі, які можуть привести до біди ще більшої.
Угу.
Наприклад, все, що ми маємо в своїх телефонах, воно, скажімо так, не приватне.
Угу.
Воно на якихось платформах, можна зламати ті платформи, зайти і побачити все, що в нас тут є. Чи то в тебе там в Фейсбуці, чи якісь інші там мережі, де ти тримаєш, або навіть просто в телефоні. До твого телефона зламують, входять, забирають все, що треба, або ти втратив телефон, де гарантія всього цього. Якщо ти перекачав ще через якусь мережу, передав, то воно там зберігається, все, воно нікуди не тікає. Навіть коли ти видалив, воно там залишається. Ось. І ось ці питання, це дуже великі. До мене дзвонить один чоловік і говорить так і так, я попав. Мої інтимні речі попали до однієї жіночки. Ось. І вона дзвонить до мене і вимагає в мене там $400, щоб я їй віддав. Ось, і каже, допоможіть. Звичайно, як я допоможу взагалі в цих питаннях. Ось, але я проконсультував його. Ось там питання в нього гріха було. Ось, проконсультував його в питаннях гріха, довіри Богу, щирого покаяння, і що Бог може якесь чудо зробити. Кажу, а з іншого боку, ти маєш бути відкритим, бо чим вони маніпулюють? Зразу всім твоїм друзям в Інстаграмі відсилають все. Я кажу, ти маєш розуміти, що да, щось може трапитись, і твої дані, вони будуть відомі твоїм друзям.
То ти це зробив. Там в нього вийшло все, ну, скажімо так, слава Богу, Бог вийшов на зустріч. Ось вона з нього вимагала ще грошей. Ось, але потім просто вона щезла, все, і нічого немає. Ось він мені передзвонював, дякував мені, так за молитви, але то вже було практика. І тому, коли мені говорять про жінок, які свої інтимні речі показують чоловікам, знімають то на відео, буває відсилають, або в онлайні впряму це роблять, невідомо, куди воно попаде. І буває потім ти готовий будеш дати тисячі доларів, щоб тільки воно нікуди не попало, і без гарантії, що воно не попаде. То в мене питання, воно того варто було? Оту хвилину, дві для чоловіка, там 5 хвилин якогось задоволення, варто було втратити ці гроші? Це перше. Друга, йде проблема в чому? Що чоловік, що дружина, вони цим навчаються займатися самозадоволенням. І на психічній складовій людині залишається питання самозадоволення. Да, то була дружина. Але якщо ви зробили це один раз, другий раз, в нього приходить така яка проблема, що я на іншу жінку це можу зробити. Тобто це вже психологічний фактор, який виправдовує його або не виправдовує, а дає йому звичку, що можна займатися самозадоволенням. Просто вже інша сторона може бути не дружина, може бути порнографія, може бути ще щось. І він до того йде. Тому це дуже важливо, коли повернуться, якщо це часто і довго немає, коли потім відновлюються стосунки, я не раз говорю по проблематиці порнографії, самозадоволення, цілий курс у мене є в цьому, то одна з причин неможливості потім втілити вже в реальних життях з дружиною. Бо чоловік звик до своєї руки. І все, він не може вже практикувати, відчувати свою дружину, як то має бути. А якщо це йому вже за 50, то ще потім фізично оновити можливість з дружиною відчуттів тих, це дуже-дуже проблематично.